Шановні учасники конференції, я дуже дякую за запрошення. І слухаючи Михайла Степановича, я собі сказала, що якщо тут є наука і інновація, то я є той практик, який 11 років в травні очолюю молодіжний центр праці, який працює з студентами. Виник він не на пустому місці. Якщо ви пам'ятаєте, в 2000 році були такі заходи до національної програми сприяння розвитку жіночого і молодіжного підприємництва. І ще тоді, працюючи в громадській організації, давала пропозиції під час форуму узгоджених дій «Жінка в науці». Михайло Степанович тоді в 99-му році був. Суть яка була, що ті науковці, жінки, які мають розробки, могли би впроваджувати їх в бізнес. Так появилася постанова Кабінету міністрів 2001 року про молодіжні центри праці. Там є два напрямки працевлаштування студентів, і наша любима тема – це є розвиток молодіжного підприємництва. Результатом напрацювання, вони є в кожній області, і в Харкові так само є обласний центр праці. Він не ведеться, підпорядковувався Міністерству у справах сім'ї та молоді. На сьогоднішній день він якби не потрібна молодіжна політика, як така, яка би могла бути ведучою в державі. Але з 2002-2005 року була національна програма сприяння розвитку молодіжного підприємництва. Було багато суперечок, потрібне молодіжне підприємництво, не потрібне, але досвід показав, що молоді люди, які хочуть стартувати, вони не мають тих перших кредитів, не мають тої позитивної історії, де би вони могли стартувати. Що ми зробили? У 2003 році на базі ЦНТІ пройшов в березні місяці перший така велика конференція по розвитку молодіжних підприємництв під ініціатив Львівщини і пройшов щорічний конкурс бізнес-планів. Якщо там є табличка така по роках, якщо там 2002, 2003, 2004 в нас більше було на конкурс подавалися молоді підприємці, то вже потім в нас почали більше стартувати студентські ініціативи. Тобто в 2003 році студенти університету імені Івана Франка на всеукраїнському конкурсі бізнес-план їхній взяв перше місце. Тема була їхня – це розвиток туристичних маршрутів, вело, піших і мото, Трускавець, Борислав і Східниця. В подальшому цей бізнес-план з їхньою доробкою був розроблений центрами зайнятості і відданий для безробітних, які започаткували в Бориславі 8 кінних маршрутів, в Трускавці там були мотомаршрути. Тобто досвід показав, що працюючи із студентами, може бути більше віддача. Шкода, тому що Міністерство освіти і Міністерство молодіжної політики не завжди могли знайти цю точку дотику. Але завжди хтось визначається як лідер і підтримує або не підтримує. Молодіжний центр праці за підтримки міської ради, хоча він є обласний і працював по області, працював з банківським інститутом, який на той час акредитувався, багато розвивався. Смуженко Тамара Степанівна була тут ректором, і ми працювали з 2002 по 2006 рік. У нас там є клуб молодих підприємців. В нас брали теми студенти на курсові і на дипломні, де вони розробляли запити підприємців. І підприємці, банкіри і молоді студенти або підприємці могли зустрічатися в тому клубі і бачити один одного вживу. В чому полягала тут якби свого роду інновація? Тому що та молода людина, яка презентувала бізнес-план, вона зразу могла поспілкуватися з тими, хто міг дати кредит, і з тими підприємцями, які, як ви пам'ятаєте, ті роки мали проблеми. Тобто треба було платити або санстанцію, або пожежну, або ще інше. І таким чином оці підприємці фінансували бізнес-плани студентів, які могли зразу йти на впровадження. Що вирішило із того? У 2001 році молодіжний центр праці на базі банківського інституту відкрив перший хостел. В переддень Євро 2012 хостели відкриті в нас масово. Я думаю, що після Євро в нас знову буде дуже багато роботи і в сфері маркетингу, і в сфері менеджменту, як допомогти тим молодим підприємцям, які відкрили стільки хостелів і вклали вже свої гроші, і як його розвинути оцю сферу. З політехнічним інститутом ми періодично пересікаємося, не пересікаємося. В мене була така дуже велика надія, що з політехнічним інститутом ми спрацюємо в сфері захисту відродження історико-культурологічних пам'яток. Так як одна із тем – це працевлаштування студентів поза навчальний час і треба підвищувати їхню кваліфікацію, у 2002 році ми якраз цього року святкуємо 10 років цієї акції, ми почали акцію на 5 замках. Тобто замки – це є сільські регіони. Один Видатних це було Підгірці, де Підгірці працювали потужно ваш інститут архітектури, це Момчил Рибчинська, яка мала, потім долучився університет археологічний, потім історичний, потім етнографи. Тобто в нас вже написаний університетом бізнес-план, і молоді підприємці почали, на жаль, не на території замку, а на території розкопок Плісниця робити туристичні вихідні дні, різні атракції і так далі. І один із наших тем – це є фестивалі, які переросли в фестивалі, але суть фестивалю, вона якби імідж, і її після того треба в тому селі закріплювати. І в мене таке завжди було прохання, що студенти, які вчаться з тих сіл, могли би бути, стати добрим підспор'ям для того, що вони при кафедрах працюють, вони розробляють тему, і або вони стають потім в подальшому хорошими спеціалістами, як нас хостел асоціації, або вони можуть створювати якийсь свій бізнес, так як створив Шопа на території Підгірців при монастирі, коли йдуть розкопки, оце літнє таке перше своє молодіжне підприємство. Сільськогосподарський напрямок може бути цікавий, ну це я так говорю для маркетингу, під розкрутку зеленого туризму. В нас 2009 року в Турківському районі, коли великий фонд Heifer Project International дав технічну допомогу на розвиток 9 сіл Корови, Свині і так далі, другий етап того розвитку пішов це сільські садиби. І от сільські садиби разом з лісотехнічним інститутом ми взяли волонтерський загін, 10 студентів, 10 садиб, і вони зробили безкоштовно проект садів 10 садиб. Тобто студент з третього курсу по п'ятий курс працював якби з нами в тому напрямку. На сьогоднішній день минулого року він захистився як студент, він отримав проект на, от коли ви їдете на Шувар, і оце от на 650 квадратних метрів фірмовий їхній знак Шувару, це вже працює випускник із цих бізнес-планів Дмитро Василяк, який отримав в Турківському районі замовлення під озеленення там церкви і так далі. Це я говорю ті позитивні приклади як практику, тому що, на жаль, я працюю на чужій території, я працюю з вашими студентами, і я від вас є залежна. Тобто я не можу прийти в університет і сказати, що в мене от вже там в Тартакові голова сільради просить, давайте робити комплексний там генеральний план з озелененням лісів. І до мене сходиться ті, хто там з Інституту економіки туризму, сільськогосподарського, з лісотехнічного, і основний це є політехнічний інститут. Я думаю, що ми стоїмо зараз на Після Євро 2012 на такій ступеньці, що є два виходи. Або, напевне, це вже коли ти падаєш, відштовхуєшся і отримуєш новий якийсь поштовх.
Я? Що казав?
Впродовж того, коли задавалося питання Михайло Степановичу, я думаю, що в нас корпоративна культура суспільства не націлена на популяризацію позитивного досвіду ведення маленького бізнесу.
Вже хотів зробити ремонт.
Це може бути студент, який може мати якийсь бізнес при КП, але він паралельно.
Так, чому?
І міська рада, на жаль, це за 11 років працюючи в області і в місто, і 2009 року, коли зійшлися і ми зробили спільний конкурс бізнес-планів, вона робить тільки навчання для тих, які хочуть започаткувати бізнес, і не веде той другий етап, коли їх треба супроводжувати.
Ну, я так би собі накидав десь 6 сторінок, так? Але я порожньо одвід. Я прийшов до висновку, що що нормально залишив.
І тому ось ця студентська фірма, яка би могла бути як маркетинг тих самих кобзарів, які можуть давати концерти, які можуть виступати, але з ними треба працювати. І студенти, якщо випускаються, то напрацювання науковців лишаються, приходять інші. Підприємці, вони хочуть на даний момент отримати готового спеціаліста. Вони не хочуть вчити. Це є суть реальна. Вони беруть, використовують потенціал. Ви маєте приклад політехніки по комп'ютерних фірмах, міняється програма, набирають нових студентів і пішло далі. Тому в подальшому, там, коли була вже картинка, ми почали з 2009 року працювати з дітьми, школярами. І в нас почала писати така тема щодо підприємницької ініціативи серед школярів. Тобто почали долучатися економічний ліцей, де діти мають ідеї, вони її не можуть закріпити, вони можуть її тільки сказати під свої, допустимо, потреби. В подальшому вони поступають до вас, і їх би можна було супроводжувати. І при вас те, що сказав Михайло Степанович, може бути вже закріплюючий оцей центр. Якщо говорити про завтрашній інноваційний форум, ну, він чітко налаштований на IT спеціалістів, то вийшовши на оцю сторінку, на жаль, немає інвесторів. Ми говоримо про чергову програму, ми говоримо про чергове ще щось. У нас проблема в тому, хто це купить. Тому, напевне, би кафедри мали, приймаючи на комерційну основу студентів, думати, як зразу комерційно продати цих студентів. Ну, вибачте за такі от.
У нас нема механізму комерційно продавати студента. У мене є один асистент, який приходить до мене п'ятий раз і говорить: Наталія Іванівна, є компанія «Рікпол», яка хоче, давайте зробимо спеціалізацію, давайте ми відкриємо менеджмент в IT-технологіях, і в нас є замовник, як ви кажете, в IT-технологіях міжнародних компаній, щоб пошук спеціаліста, це купа буде інвесторів, купити того студента. Але в нас немає механізму, щоб ми розробили такі унікальні програми і потім його продавали. Розумієте, він може стипендію гарантувати тому студенту, він може, ми будемо гарантувати відбір найкращих на потоці, не более. Стимулювати того, наприклад, викладача, який буде розробити щось ексклюзивне, розумієте, якийсь проект, програму, дисципліну, у нас нема механізму.
Наталія Іванівна, я дякую вам, я вас трошки спровокувала навмисне. Тому, ні, я скажу чому.
Та нормально, у нас це науковий діалог, гарно.
Коли була проблема з студентами 2000, тобто беручи 2000 рік ситуацію на ринку праці і беручи от зараз ситуацію на ринку праці, вона помінялася. І за 11 років, з травня місяцю, директор я цього центру, студенти помінялися. Ті ж самі політехніки. На цього року 50 років трудових загонів. І коли студенти робили опитування, 62-й рік, в держави була проблема. Вони хотіли будувати об'єкти, не було робочої сили. Що робили? Державне замовлення на банк. У мене, як у директора, який мав обережність написати пропозицію, і який 11 років, я 11 років є директором, державна установа на госпрозрахунку. Тобто, я платила 5 тисяч комерційну ціну оренду за приміщення фонд держави. Я ні одного дня не мала зарплати, ні я, ні мої працівники, я повинна признати. І я, крім того, на тимчасові роботи в рік працевлаштовувала до 1500 студентів. І крім того, в мене вже за цей час є порядка 60 молодих спеціалістів, які виписалися і створили бізнеси свої студенти. Тому, якщо би ми все-таки знайшли момент і об'єдналися от в тому, що ми працюємо на оцю ідею, що мають бути стартапи при кожній кафедрі, допустимо, але вона не вийде при кожній кафедрі, тому що мусить бути хтось один, який працює, ну, для мене ще зараз знищене слово як волонтер, хоча працюю стільки років, я думаю, що йому треба робити заміну якимось іншим.
Не вийде. Я розумію.
Але визначається тема, під яку ми всі працюємо для міста.
І тоді сегмент менеджмент, сегмент маркетинг, сегмент і пішов, і пішов. І тоді кожна кафедра може на якихось засадах долучити. Тобто це треба сісти і написати бізнес-план під оцю одну.
Ні, я згідна з вами за термін волонтери, я не згідна, що продати. Просто що ми маємо, ну, кожен робить свою справу, розумієте, бо механізм саме продати за гроші не виходить для університету, але те, що ми маємо підготувати гарного фахівця, і що вони будуть працевлаштовані, для нас це буде гарний маркетинг, до нас будуть такі гарні студенти. Такий механізм краще. Бо продати слово в наших реаліях зараз студента продати, хоча там Харків має бажання, якщо дозволите, бо таке враження, що ми варимося тільки між собою, вони хочуть, бо ми виключаємо мікрофон. Дозволите їм, Павло, включи, будь ласка, нам. Ігор Володимирович, як ви продаєте своїх студентів?
По-разному.
Так.
Но дело в том, что у меня как бы вопрос возникает такого рода. Я с такой структурой не знаком в областном центре, чтобы был центр труда. Может, у нас есть, но мы знаем об центр занятости. Вот с центром занятости мы работаем. Их функцию мы понимаем, в чем они заключаются. Мы организовали самостоятельно ярмарки вакансий. Мы считаем, вот это на сегодня основной механизм распределения выпускников. Он работает во всей Европе. Эта модель распространяется на нас, они у нас хорошо получаются. Через ярмарку вакансий мы обеспечиваем контакт студента, даже не выпускника, а студента с работодателем. То есть мы не даем им рыбу, мы им даем удочку. То есть они получают навык, как находить работодателя, как писать резюме, как показывать свои качества. И они тогда находятся. У нас реально сегодня у нас больше запросов на выпускников, чем есть выпускников. Это не только по экономическим, это и по техническим специальностям, которые везде сейчас в Украине мало. То есть вот эта ситуация, я считаю, абсолютно нормальна. И здесь, когда вот мне сейчас непонятно докладчик сейчас говорит, а какая ваша функция? Вы говорите, бизнес-план. У нас тоже мы по бизнес-плану с 2005 года занимаем призовые места наши студенты по Украине. Ну а здесь надо же количество, чтобы мы хотим максимальное количество наших выпускников трудоустраивались. Правильно? То есть здесь должны быть механизмы. Сегодня это ярмарки вакансий. Есть другие, говорите, но мы, честно говоря, больше эффективность не видим. По поводу продавать студентов, ну, понимаете, мы сегодня легально об этом говорить не можем. То есть на расчетный счет деньги поступать официально в организацию бюджетную не могут. Масса айтишных компаний, которые готовы. И у нас есть опыт, когда нам дают компьютерные классы, мультимедийную технику за выпускников, которых нас забирают. То есть мы этих студентов со всех специальностей, я уже говорил сегодня, что у нас практики, начиная после первого курса, ознакомительные, потом производство. Они идут разные фирмы.
И там же работодатели смотрят, кто. И наши студенты тоже заинтересованы, чтобы показать свой класс игры, чтобы курс забрали. Программисты у нас реально, у нас действительно после четвертого курса нет свободных программистов. То есть все забирают фирмы, все их это самое подхватывают. Когда нам поступают запросы на пятом курсе, я говорю: ребята, извините, у нас нет просто свободных. Все уже реально работают в компании. Это один механизм. Второй механизм, да, действительно <clears throat> есть механизмы, но будем говорить таким образом. Продается выпускник, ну как продается? Нам поступает заявка, например, на пятом курсе, что хотят, или на четвертом. Мы этого человека готовим. Вот, если есть какие-то дополнительные программы, которые в наших по данной специальности. То есть заказывает работодатель, им читаются дополнительные дисциплины этим людям, сопровождаются на фирмы. И тут механизмы сегодня существуют такого рода. Первая зарплата переводится на счет какой-то организации. После года работы мы сопровождаем вот разница в этой зарплате. Это достаточно нормальный механизм, который тоже работает в Европе, и у нас с серьезными фирмами такое получается. Другое дело, что какие-то счета и какие-то суммы, это уже третий вопрос. Но тут мы готовы с удовольствием послушать, а как у вас? Потому что все хотят зарабатывать, но механизмы какие-то надо искать. Большая часть, это больше процент получается все-таки, когда нам отвечают за выпускников какой-то техникой, ну, какими-то материальными ресурсами для университета, для факультета, для кафедры. А теперь вас не слышу.
Львівським регіоном і західним регіоном. Тому що, якщо брати східний регіон, Донецьк, Луганськ, Харків, Дніпропетровськ, у вас працюють підприємства. Якщо брати в нас, то в нас менше працюють підприємства. Якщо говорити про молодіжний центр праці, будь ласка, управління у справах сім'ї та молоді Андрій Черник, який починав один раз в журі є Кононов Володимир і Закарпаття. Тобто ситуація трошки сходу і заходу є різниця. Я чому сказала, що брати, у нас крім IT, у нас ще є інші сфери. Але суть, що розвивати ініціативи, у нас було підприємства, які працювали на воєнних, які працювали на комп'ютері, на телевізори, на кінескопи, і воно все в нас не працює. І тому різниця між Харковом і Львовом в ринку праці це є різниця. Коли говорити про центр зайнятості, то він проводить ярмарки вакансій, але він не веде системну роботу по працевлаштуванню студентів. І таким чином в політехнічному інституті діє відділ працевлаштування, який має свою.
Але коли говорити про підприємництво, то на кафедрах може бути оцей, має, ну, це моє таке побажання, мала би бути зацікавлена група, яка хоче працювати під той чи, ну, під спеціалізований напрямок. Тому от ЦНТІ може робити зовнішній пошук тих замовників під ту кафедру, яка би могла бути. Навчальний процес – це є ще одне, а потім супровід, коли береться, от знову ж банківський інститут зробив кредитну студентську спілку, де ми, писуючи з ними бізнес-плани, вони отримують кредит в своїй кредитній спілці, і в них є група супроводу оцього підприємництва того студента.
Ну, я пишу проект, каже,